Буває, на об'єкт приїжджаємо, от на станцію переливання крові. Сьогодні ми зробили її. В цей же день гахнули, і знову все повилітало. Так що тут, понімаєте, неоднозначно можна сказати, скільки потрібно. Скільки потрібно, скільки будемо робити.
Вибух цей чули?
Я,
Коли взрыв був, чули?
Я чув його в Комишанах. Це відстань десь 10 кілометрів. І я його чув.
Не знаю, чим це. Ну, щось, мабуть, таке мощне було. Бо там так вообще ад. Там ад просто. Тут хоч просто повибивало, а там кромешний ад. Ну, все одно прибирати треба.
Всю ночь, всю ночь. Дом весь вибрировал.
Да хорошо, что еще спустились Перед подвал.
Подвал.
И этот дом спас, по сути дела, Тополь.
Убежище нам
Тобто ви одразу побігли в підвал?
Не совсем сразу.
Не совсем. После того, как по вокзалу ударили, мы тогда побежали.